Ну що, ти готов?
Завжди готов.
Зараз спробуємо. Однією рукою незручно. Отакий у нас місток. А я навіть не знаю, як тепер його однією рукою вести.
Знаєш, ти, мабуть, не те саме, бо ти можеш впасти.
Ага, тут ще й педалі чіпляються.
Цепляєшся ногами за педалі, да, і можна
А якщо отак?
Да, так.
Отак хіба що. Ну да, складно. Зустріли тільки що дядька, колись працював тут лісником. Каже, років 20 чи 30 мосту він не пам'ятає. А мені здається, що більше. Я хоч і не працював тут лісником, але думаю, що цьому мосту більше років. А бачите, як він цікаво зроблений. Десь зняті таке, як стовпи, і сюди викладені. Я думаю, його... Ти що, впав?
Да.
Задрімав чи що?
Ага.
Треба бути уважніше. Не спи на ходу, не спи.
Порядок. Порядок.
Порядок. Їдьмо. Я думаю, що цей міст робили ще за часів совка. Не дуже зручно по ньому йти і тримати ще й камеру в руці. Ну да, воно вузьке, одно колесо може проскочити. А ти тут перший раз, да?
Да.
Отак. Катаєш. З якого ти? З 2010 року їздиш, а на цьому мосту ще не був.
Де тільки не був, але тут ще не був.
Ага. Трохи ти не там їздиш. Так, тут незручно. А ось тут кругом болота. Що вправо, що вліво. Ну тут небагато, далі буде ще більше. Музики не вистачає, да? Треба поміряти, яка його довжина.
Він, мабуть, не такий длинний, як отой під Пирятином. Але він по-своєму гарний. Можна було низом їхати. Під мостом. Ой, знаєш, що треба було зробити? Треба було порахувати кількість стовпів. Так, тут прохід з широким кермом. А подивимося, як буде Сергій проходити отут. <laughs> А поїхати.
То вже наступного разу.
А, ну так.
Тут дерево мішає, бач руль.
Тут або дерево треба підпиляти, або кермо.
То краще кермо.
Краще кермо. У мене щось заднє колесо буксує. Ох, він і длинний. А, стовпи ж можна буде порахувати на відео. О, це гарна ідея. Будемо знати, скільки їх. А далі вже таке, як можна їхати. Ну чого він пішов пішком? Можна ж їхати. А чого ти не їдеш? А, ну да, тут тільки розженешся і одразу все, треба сплигувати. Що там, порядок?
Тут вже повний порядок.
Так сідай, їдь. Тут він поділений, здається, на 3 чи на 4 етапи. Ох, слизько тут. Дошки мокрі і слизько. Так що тут їхати зараз не то. Влітку то можна, а зараз можна навернутися. Диви. Та ти що, ноги скользять. Тут можна навернутися навіть пішки. А ось хтось дрова наскладав. Тут ось стежка якась. Кудись пішла дорога.
А диви, наступний етап широкий, як проспект. Але все одно слизько. Ти що, як на коньках. На ковзанах. Особливо, коли не втьопне їздити. Вода тут стояча якась. Ти не брав вудку, ні?
Ні.
Забув?
Так.
Так, а як же мені тут залазити? В одній руці камера. Потримай, знімай. Як дядько буде залазити. Ага. Ну так. Опа, Дмитро поїхав, диви. Ага. Хоч би не впав.
Коли мене сміявся.
Ага. Глянь, таки поїхав. Щось мені не хочеться тут їхати. А он хтось викинув пляшку. Наша марка. Ну, які культурні тут люди живуть. Бач, він поїхав, у нього кермо вузьке. А тут на широкому можна зліва зачепитися. А дивіться, яка тут краса справа. Оце все болото. Ну, зараз то воно майже сухе, а влітку тут усе мокре. Оце все тут вода. І я навіть не знаю, скільки тут, чи по коліна буде, чи по пояс. А щось у мене якесь п'ятно на камері. Мабуть, уже все. І зліва, бачите, теж болото.
Може, поїдеш? Ні, не той.
Та ні. Давай прогуляємо.
Давай прогуляємось, провітримось, бо ноги померзли, а так хоч нагріються. Яка ж тут краса? Ну, ой, слизько. Ти що? Ліву ногу швирнуло. А тут хтось уже, бачиш, ремонт робив. Свіжі дощечки набили. Це добре. Потроху його латають. Треба буде на карті подивитися, яка його довжина. Скільки тут метрів. Як ти думаєш, скільки метрів?
Ти глянь, сколько гвіздків лежить.
Гвіздків?
Саморези он. Гвіздки он.
Позабували. Бери, здаси на металобрухт. Мо підзаробиш трохи.
Он гвіздок. А ти хочеш, щоб я її пробив колесо?
Да, диви, ось іще лежить.
Я ж тебе за що й кажу, що.
Хтось забув гвіздок. Ось він.
А там нові саморези лежали.
Диви, який гарний ремонт зробили. Скільки метрів, як ти думаєш?
Так пару сотень є.
Та я думаю, більше.
Метрів 300.
Та, мабуть, да. А мой всі 400. А тут глибоко, он камиші які. Ну, зараз то води не видно. Там просто каша. А влітку тут води багато. Та слизько йти, я не знаю, як він проїхав. Він же просто досвідчений катальщик. Ой, та ти що? Двічі підсковзнувся. Дошки мокрі. І йти слизько. А він їде. Дивись, скільки тут нових. Тут майже весь оцей участок, мабуть, в цьому році ремонтували. Ти там ідеш? Щось тебе не чути.
Да, я йду.
Молодець.
Понакупляли великів і ходять пішком. Ось ми і вийшли на дорогу чи на стежку. Гарний місток і дуже длинний. Тобі сподобалось?
Так.
Ми ще й назад сходимо.
А вже ж.
Назад сходимо. Чи ні?
Можна проїхатись назад.
Гарно. Ну все. Вийшли на дорогу. Виключаємо кіно. Дома поміряємо, скільки метрів.